Усім привітик, та це влог, як я поїхала до головного офісу Аврори. Тут ми зустрілися з блогерами, яких також запросили, та їдемо в офіс. Тільки подивіться, який він великий. Ну а ми будемо заходити та подивимося, що всередині. Коли ми зайшли, ми вирішили поснідати, та дивіться, хто до нас прийшов. Взагалі, Аврора компанія Pet Friendly, тому можна прийти з ось такою булочкою. Далі нам розказали про взагалі історію Аврори, як вона з'явилася. Було дуже цікаво, якщо хочете, можу зробити відео про це. Взагалі мені дуже сподобався дизайн офісу, та там прям комфортно знаходитися. Там дуже багато міні-кухонь та навіть є свій дитячий садок. Далі нам провели екскурсію по складу, там не можна було знімати, але я вам можу розказати. Там були відділи контролю якості товару та взагалі там дуже ретельно перевіряли їх. Та тепер я впевнена, що в Аврорі все якісно. Взагалі мене ще вразив масштаб усього цього, прям вау. Далі ми пообідали, до речі, я вперше скуштувала полтавські галушки. Ну а далі ми поїхали в сортувальний центр Аврора. Я багато чого нового дізналася про утилізацію, що є багато різних видів скла, пластику, та їх треба утилізувати окремо. Ну а далі ми поїхали в новий великий магазин Аврора. Він справді дуже великий, мені сподобався. Мабуть, це найбільша Аврора, в якій я була. Ну а далі ми усі поїхали на вечерю. Мені усе дуже сподобалось та було дуже багато нових знайомств. Дуже дякую Аврорі за запрошення.